Це мій підписник, який почав грати доволі недавно, але вже має крутезний аккаунт, який ми сьогодні і оглянемо. А щоб відео виходило набагато частіше, я попрошу тебе підписатись на канал, поставити лайк, ну і не забудь про промокод kozache, який діє на усіх серверах. А інструкцію, як завантажити Ukraine G T A, ви зможете знайти за посиланням в описі. Здоровенькі були, друзі, на зв'язку Kozachenko, і ми знаходимося на четвертому сервері, і поруч зі мною стоїть мій підписник Андрій, аккаунт якого ми сьогодні будемо оглядати. Привіт!
Привіт.
Андрійчик, ну я чув, що в тебе аккаунт такий доволі заряджений, хоча ти граєш доволі нещодавно, от бачу, у тебе тільки дванадцятий level, але ну по слухам, там в тебе такий автопарк, такі скінчики є, що ну я просто не міг стриматись, тому будемо сьогодні оглядати, тому я думаю, ти мене не розчаруєш, в принципі. Ти готовий?
Так.
Заряджений?
Конечно.
Ну тоді будемо переходити до огляду твого автопарку. І перша автівочка, яку нам показує пан Андрій, це ось такий от рамчик. Виглядає цікавенько, так бодренько. Є, бачу, два вінільчика, один на всю машинку, один Азов у нас на капоті. Ну, виглядає доволі непогано. Також дивіться, друзі, які номера. Номера солідні, прям топчик. Також, бачу, ти закастомив колеса, вони в тебе такі доволі великі, ти поміняв ще й диски. Ну, слухай, виглядає зовнішньо дуже непогано, дуже так бодренько, мені подобається. Давай подивимось на деталечки, я думаю, там по деталькам ну просто пісня буде. Ну, слухай, по деталькам в тебе всі п'яті детальки, просто пісня. Ну, я думаю, що якщо всі п'яті детальки, то вона просто буде летіти в тебе. Давайте мені зараз даси руля, і ми зробимо невеличкий тест-драйвик. Друзі, сьогодні ми будемо тест-драйвити наші автівочки на ось цій дорозі від Борисполя до іншого берега Києва. Не будемо затягувати, даємо газку і поїхали. Ну, слушай, бодренько, навіть за пару секунд просто двісті, двісті п'ятдесят, триста, триста двадцять вісім максималочка. Їде дуже бодро, слухай. Мені сподобалось.
Ну, він на багному F-чіп.
І ще, ну, є... А, ну такий бодренький, так? Такий гарненький. Слухай, мені сподобалось, як він взагалі стартанув в тебе. Скільки ти приблизно витратив грошей саме на деталючки?
М, Ну, деталі важко порахувати, але думаю, що це в районі тридцяти мільйонів.
Ну, тридцять мільйонів, слухай, непогано. Непогано так витратився, але ну, тут видно, на що ти витратив. Тут просто, ну, пісня, а не рамчик. Добре, давайте переходити до наступної автівочки. Друзі, і друга автівочка нашого підписника — це ось така от бі ем вешка. Ну, слухай, виглядає непогано, є неончик бі ем ве, є вінільчик з молніями, виглядає також просто по-багатому, я тобі скажу. Зовнішньо, в принципі, складова також непогано виглядає, також дуже красиві номера, ікс ікс і чотири четвірочки, ну, в тебе що, всі номера такі блатні, а?
Так.
О, ну то файно, тому будемо чекати на наступні автівочки. В принципі, мені сподобалось, Андрій, давай ти покажеш нам також техпаспорт, подивимось на деталючки, думаю, також тут щось таке бодреньке, гарненьке. І по деталькам, друзі, також майже все п'яте, окрім підвісочки, вона в нас четвертого левела, але я думаю, це не спортить цієї БМВшки, тому що, ну просто космос. Давайте мені також засиш руля, і ми її затестимо. Так, друзі, ми знаходимося на тій самій трасі, не будемо гаяти часу. три, два, один, поїхали. Просто знову за дві секунди двісті, навіть трішки швидше, вже триста сорок, триста п'ятдесят, ми наче когось ледь не збили, триста шістдесят. Куди ми летимо? Просто майже чотириста? Буде? Ні. Ну, я думаю, що трішки не дотягнемо до чотирьохсот, триста сімдесят дев'ять у нас максималочка. По гальмам також непогано затормозили, навіть нікуди не врізались, десь, десь отут станемо. Слухай, Андрій, ну ця БМВшка прям просто полетіла кудись, я не знаю. Мені сподобалось. На неї скільки ти приблизно витратив на детальки, якщо не секрет?
Я ніколи не рахував, скільки я трачу на тюнінг машин, але я думаю, що це приблизно п'ятдесят мільйонів.
Ну, п'ятдесят мільйонів.
Це тільки внутрішній тюнінг, а на зовнішній ще десь п'ятнадцять.
Ну, непогано. Я в тебе буду питати тільки приблизні суми, розумієте, що не всі рахують. Тому, ну слухай, непогана сума, я вважаю, витрачена на цю БМВшечку. Мені сподобалось, і переходимо до наступної автівочки. Друзі, третя автівочка у нас на рахунку, це ось така от Mercedes Акула. Виглядає доволі стильово. Ось такий от вінільчик, в принципі, пурпурний такий. Мені подобається, де ви взагалі такі вінільчики вибиваєте? Десь з кейсів чи купуєте в когось?
З кейси на центральному ринку.
Розумію, розумію. Також бачимо неончик такий, як намальований, чи що, також виглядає доволі непогано. Бачу диски також. Це вони стокові такі, чи ти нові купив?
Ну, це стокові.
Стокові. Ну слухай, виглядає дуже прикольно, мені подобається. Давай також подивимось на техпаспорт, на деталючки подивимось. А по деталячкам у нас також четверті, п'яті деталячки, виглядає непогано. Також бачимо такі блатні номера, забув сказати, чотири вісімки, всі ашки. Ну слухай, я думаю, вона також мені сподобається. Подивимося, як вона їздить по місту. Друзі, ми знаходимося на тій самій трасі, даємо газку і поїхали. В принципі, трішечки повільніше набирає швидкість, ніж попередні автівочки, але все ж таки непогано, вже майже двісті п'ятдесят. Так, вже назбирали таксист обережненько. Їдемо на міст вже триста, триста двадцять. Ну слухай, десь триста п'ятдесят точно повинна їхати, я впевнений. триста п'ятдесят так є, триста п'ятдесят два це у нас максималочка. В принципі, їде непогано, трішки повільніше за попередні автівочки, але все ж таки непогано. Непогано, тому що, ну, не всі фул п'ять. І слухай, скільки от приблизно в тебе витрачено на детальки для цієї автівочки?
Чесно, я не пам'ятаю. Наскільки я знаю, то я цю машину збирав з деталей із інших машин, які я тюнінгував. Залишились якісь детальки, я їх сюди вирішив покласти.
Зрозуміло, ну непогано, непогано. Добре, друзі, давайте переходити до наступної автівочки. Друзі, і наступна в нас автівочка на огляді — це ось така от ламба. Виглядає також бодренько, також на вінільчику, такий небесний колір, я би сказав, виглядає також непогано, в принципі, ну, мені дуже подобається, особливо з цим неончиком, ну просто пісня. Також бачимо такі дуже крутезні номера, ОО, чотири одинички, ОО. В принципі, все як потрібно, все як треба. Давай подивимось зараз на техпаспорт, на деталючки. І по деталючкам, друзі, у нас всі п'яті, це просто, ну, пісня, мені подобається. Тому що що? Тому що я впевнений, що ця лампа просто буде летіти. Давай відкривай зараз її, будемо її тест-драйвити. Друзі, ми знаходимося на тій самій трасі, трішки подовше ми прогріємо наші колеса і їдемо на раз, два, три. Ну слухай, стартує дуже бодро, просто за пару секунд триста п'ятдесят вона назбирала, я навіть не встиг нічого сказати. Вже чотириста, скільки? чотириста двадцять, чотириста тридцять, хоч би ми ні в кого не врізались, чотириста сорок, так, чотириста сорок є, і вона й далі летить, чотириста сорок два було максималочка, вона далі, на жаль, не назбирала, чи вона їде далі?
М, Так, максималка чотириста сорок два.
Ну слухай, їде просто бодрейше, я не знаю, їде доволі непогано, навіть не встигла моргнути, вона вже полетіла. Добре, друзі, переходимо до наступної автівочки. Друзі, переходимо до огляду наступної автівочки, і це у нас Бугаті, знову вінільчик, знову неончик, просто в одній цвітовій гамі. Дуже мені подобається, як ти взагалі їх об'єднуєш, о, саме по кольору мені. Ну прям ну, дуже заходять такі поєднання, тому що бувають люди, які просто от наліплять щось, натикають, а потім воно виглядає як ота страшна баба з привоза. Добре, в принципі, зовнішньо виглядає просто пушечно, мені подобається. Також, друзі, ну подивіться от на ці номера. Ну за ці номера, ну просто ви повинні лайкусик поставити, тому що на кожній машинці є топові номера. Давай тоді подивимось на техпаспорт, на деталечки, мені вже цікаво, які там стоять. Друзі, ну по деталечкам знову бачимо всі full п'ять, просто, ну, скільки в тебе таких автівочок, як, куди ти їх на, на них летіти зібрався? Добре, друже, давайте мені зараз даси руля, і ми поїдемо її тест-драйвити. Друзі, ми трішки змінили локацію, де будемо тест-драйвити наші автівочки, не будемо гаяти часу і поїхали. Нас хтось обігнав, навіть не побачив, хто, вже триста кілометрів, навіть не встигнув подивитися на спідометр, вже чотириста. Куди ми летимо просто? Це є пісня якась, а не Бугаті. Вже чотириста шістдесят, чотириста сімдесят. Куди ми летимо просто? Так, трішки на кочці збилося. чотириста шістдесят вісім це у нас максималочка. Десь обережненько, обережненько, щоб в стовба не врізатися, тут останемо. Андрій, ну просто летить, не знаю, неймовірно. Керованість також непогано, мені сподобалось. Трішки на кочках у нас спідометр злетів, але ми все одно побачили її максимальну швидкість. Розкажи, якщо ти знаєш, приблизно скільки ти витратив на детальки для цієї Бугаті.
п'ятдесят шістдесят мільйонів.
Такі суми просто величезні, в мене навіть в голові не укладаються. Добре, друзі, будемо...
Я повністю сам її збирав.
А, тобто, сам крутив кейсики, так?
Ну, я ніколи не купляв деталі, кейс, тільки кейси, так.
Тільки кейси. Ну слухай, непогано, мені подобається, ставимо лайкусик за це, друзі, і переходимо до огляду наступної автівочки. Друзі, у нас залишилась остання автівочка на огляді, і Андрій сказав, що це буде просто якась та пісня, я ще її жодного разу не бачив. Це для мене також просто інтрига, я її побачив перший раз. І розвертаємось на раз, два, три. Опа! А що це в нас таке стоїть? Щось бомбезно затюнінговане. Це що у нас? Це у нас БМВшечка, номера вор, чотири сімірки. Слухай, вінільчики які такі, ну слухай, непогані вінільчики. І тяночки, і позаду тяночки, і ще й лав, і неончик. Ну все в колір, все як потрібно, все як треба. Виглядає, ну просто пушечно. Чесно, зовнішній мене, мені ну дуже сподобалось. То зараз покаж нам техпаспорт, подивимось на деталючки.
Так, це є full багана машина.
Так, full п'ять, трансмісія тільки у нас четверта залишилась. Ну мені...
Четверта це є багана.
Ага, баганий. Ну тоді давайте подивимось, як вона взагалі зараз буде їхати. Ти мені дасиш руля, і ми її затест-драйвимо. Друзі, у нас залишається останній тест-драйвич цієї БМВшки. Сподіваюся, вже протиснули лайкусика, не будемо гаяти часу і поїхали. Просто за дві секунди двісті, вже триста, триста п'ятдесят назбирали, триста сімдесят на її максималочка. Слухай, вона просто полетіла, навіть не встигнув навіть сказати цифру швидкості, а вона вже полетіла. Я розумію, чому вона зветься баганою, в принципі. І давайте переходити до огляду житла Андрія. Друзі, ми знаходимося біля першого житла нашого підписника, і це ось такий от котеджик, така вілка непогана. Слухай, де вона знаходиться, давай я покажу нашим глядачам. Вона знаходиться у Форест Хаусі. Виглядає, ну, зовнішньо доволі непогано. Так, а внутрішнє, слухай, виглядає непогано. В принципі, як і у пана президента на минулому відосі. Хто не дивився, друзі, посилання тут у вас вискочить. В принципі, виглядає непогано. Також та сама кухня, та сама зона відпочинку, в принципі, непогано. На другому поверсі, думаю, все так само, так? Так, так, так.
Ну, тут асфальт.
Ті, ті самі кімнати отут, де. Да, отут перша спальня.
Ось моє ліжечко.
Отут у нас ванна кімната, в принципі. І якщо я не помиляюсь, в тебе ще люкс-квартира, так?
Ну, так.
Ну тоді поїхали на неї, подивимося, як вона в тебе виглядає. Друзі, ми вже знаходимося в Дніпрі, ось такий от но-, новобудова, така велика, слухай, і в тебе тут квартира, кажеш, так?
Так, в цьому під'їзді.
Ну давай тоді заходь до своєї хати, я тобі зараз подзвоню, в принципі, і покажеш нам взагалі, як в тебе тут що виглядає.
Заходи.
Так, отака от квартирка, йо-майо. Які кольора в тебе добре підібрані, слухай, прям євроремонт якийсь там, мені подобається оця прихожа.
Таке шикарне панорамне вікно з шикарним виглядом.
Просто, просто кайф. Так, до вікна ми зараз ще дійдемо, зараз ми тут трішки подивимось. Тут у нас дверки також заходять одразу з прихожої таку от спальню, двохмісна кроватка, телевізор, шафа. В принципі, все, що потрібно, також тут таке здоровенне, величезне вікно.
на Дніпро. Непогано, непогано. Тут у нас що за кімната? Тут у нас така ванна, душова кімната. Тут у нас така кухонька. Прикольно, бачу, сервант такий непоганий в тебе. Непоганий. І, в принципі, гостьова кімната дуже простора. Диванчики м'якенькі, тут посидіти можна, подивитись телевізор, вночі отак хопа в телескоп подивитися на зірочки. В принципі, мені подобається. Обов'язково, друзі, ставимо лайкусик за такий огляд аккаунту. І останнє, що нам залишається, це у нас подивитися на твої скінчики та аксесуари. Так, ну і перший скінчик, який ми оглянемо, це той самий, який на тобі майже весь відосик. Це скін Санта Клауса, якщо я не помиляюся, він був на новорічному івенті.
Так.
Також в тебе тут є декілька аксесуарів, а саме масочка зебри. Бачимо також бананочка Nike, голова тиква. Так непогано в тебе на плечі сидить, наче папуга. Ну і, звісно, кулька, яка видавалася за правильні відповіді на річниці нашої Ukraine G T A. В принципі, виглядає доволі непогано. Бач, о, в тебе ще й рюкзак, я навіть не помітив спочатку. В принципі, виглядає непогано, скінчик мені сподобався. Давай перейдемо до наступного скінчика.
Наступний мій найлюбиміший скін це такий. Я забув, як він називається.
Ну, слухай, виглядає він доволі непогано, знаєш, як якийсь та американський спецагент. В принципі, виглядає зовнішньо непогано. Непогано бачимо окуляри, трішки пузо є, в принципі, як і в мене в Джо Барбаро. Доволі непогано виглядає, мені сподобався, хоч і без аксесуарів, але виглядає непогано. Переходимо до наступного скінчика. І наступний скінчик — це на скінчик загадковий, також, я так розумію, без аксесуарів в тебе, але виглядає, виглядає також непогано.
Так.
Це один із скінчиків, який мені дійсно подобається за його зовнішній вигляд. В принципі, є така балаклава з рожками, є окулярчики, є така стильна курточка. Ну, що ще потрібно для скінчика, правильно? Правильно. І в нас там, наче, якщо я не помиляюсь, ще один скінчик залишився, так?
Так.
Переходимо тоді до нього. Це скінчик Ельф, я його теж часто юзаю, особливо на п'ятому сервері, він у мене є. Він мені також подобається, друзі, ми всі знаємо, як він виглядає, отак от стильно, гарно.
Можливо, хтось з вас задається питанням, звідки у мене скільки грошей. Відповідь дуже проста. Переважно це контейнери, мені дуже часто везе. Е, неодноразово вибивав е, дорогі машини, такі як Bentley Bacalar, McLaren, Rolls-Royce, е, Cadillac. Ну і ще донати і казино.
Ну, непогано, слушай, і скільки ти приблизно от по часу відкриваєш вже контейнери, на протязі якого часу?
Важко сказати, я від самої реєстрації, я задонатив, успішно відкрив декілька контейнерів і з цього все почалося.
Ну, тобто ти вже з самого початку, ти як почав грати, от майже спочатку і е, Відкриваєш контейнери.
А так то Так, так.
Ну, в принципі, непогано, непогано. Андрій, не думаю, як і наостаночок, як і завжди на нашій рубриці, ми зараз зможемо подивитися через Дію твою статистику, ти нам скинеш через смс-очку. Ми дізнаємось, скільки взагалі коштує на даний момент твоє майно. Так, друзі, Друзі, нам прийшло повідомлення.
Надіслав.
Дивимося, що загалом воно складає майже сто тридцять п'ять мільйонів гривень. Доволі непогано, давайте відкриємо. Бачимо те, що в Андрія в нас є вісім автівочок, також дві нерухомості, про скінчики та інше, на жаль, нас не пишеться. Друзі, не забувайте ставити вподобайки, а також залишати свої коментарі, чий аккаунт оглянути наступним. Ну і, звісно, не забувайте про промокод kozache, який діє на усіх серверах. І зустрінемось у новому відео.